Щорічно Центр досліджень навколоземних об'єктів лабораторії реактивного руху НАСА та управління ООН з питань космічного простору проводять своєрідні навчання або комп'ютерну симуляцію, що дозволяє спеціалістам відпрацювати дії при падінні астероїда на Землю. Так, один із мільйонів астероїдів під назвою Апофіс, названий на честь єгипетського бога, величезного змія-руйнівника, у січні дві тисячі тринадцятого року зблизився із Землею до відстані чотирнадцяти мільйонів чотирьохсот шістдесяти тисяч кілометрів. І яким же було здивування, коли виявилося, що його об'єм і маса на сімдесят п'ять відсотків більші, ніж вважалося раніше. Сьогодні всі знають, що тринадцятого квітня дві тисячі двадцять дев'ятого року відбудеться максимальне зближення Апофісу із Землею. Його блиск буде видно неозброєним оком. Астероїд пройде на висоті приблизно тридцяти одної тисячі кілометрів над поверхнею Землі. Зауважте, не мільйонів кілометрів. І це критично мала відстань. У масовій культурі є комп'ютерна гра, в якій астероїд Апофіс врізається у Землю тринадцятого квітня дві тисячі двадцять дев'ятого, внаслідок чого протягом першої доби гине п'ять мільярдів людей. Перед катастрофою найкращі політики, науковці та військові лідери ховаються у спеціально збудовані кріоковчеги. Ці притулки повинні будуть повернутися на поверхню Землі зі збереженим людським вантажем, коли заподіяні Апофісом ушкодження минуть.